Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання шпіонська робота. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі. І що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ви поставили лайк під відео, також підписались на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а тепер приступаємо до відео, і нам потрібно бігти от сюди, в цю точку, для того, щоб е, виконати це завдання. Друзі, буду вже я на місці, продовжимо. Е, друзі, як ви бачите, я вже на карті на цій зоні, де нам потрібно е, виконувати це завдання в цій зоні. Що нам потрібно в, цій, в цьому завданні? Нам потрібно з цих монстрів, е, вор синдиката називається, потрібно роздобути записку. І от цим ми зараз будемо займатися. Тобто роздобути цю записку для того, щоб виконати це завдання. Друзі, роздобули ми цю записку, дивимося на карті. На карті нам потрібно повернутися до того самого ен пі сі, в якому ми брали це завдання. Давайте біжимо тепер повтор, е, назад в селище і здавати завдання. Продовжуємо вже, коли я буду там. Друзі, добігаємо до цього селища, навіть не добігаємо, ми вже в селищі, шукаємо того ен пі сі, в якому ми брали завдання. Е, як ми бачимо, ен пі сі знаходиться всередині будівлі, е, в церкві, будемо так казати. І все, вибираємо, розмовляємо з ним, вибираємо завдання, яке ми виконуємо, віддаємо записку, яку ми е, роздобули з ен пі сі, з монстром. І віддаємо. Нажимаємо кнопку продовжити, далі за кнопку завершити. Друзі, все, завдання ми виконали. Ось таке неважке було завдання. Друзі, на цьому я вам дякую, що ви дивилися це відео. Всім гарного настрою, всім пока.